Оцей ринок? А, та ні, це ж не ринок, він уже не діючий.
Та що ж тут стоянка є?
Тут, до речі, стоянка є, да. А це.
Ні, він якби типу ринок, але просто, мабуть, там.
Сьогодні вже четверта в Україні це виставка «Оглушлива тиша», яка розповідає про військовополонених, які звільнені з полону російського, і про родини військовополонених, які чекають своїх рідних додому. Головне, що ми хочемо цим сказати цією виставкою, розповісти Україні, світу про порушення російською стороною Женевських конвенцій, про те, в яких умовах знаходяться наші військовополонені хлопці і дівчата, про що, що вони проходять. Тобто це від будь-якого зв'язку із зовнішнім світом, відсутність зв'язку з зовнішнім світом, до катувань, знущань, цькувань і так далі. От, тут представлено одинадцять історій. Це як і звільнені з полону дівчата і хлопці, так і родини військовополонених. У кожного своя складна історія. Наприклад, тут є хлопчик Дмитрик з бабусею Марією, у якого мама загинула в Чернігові під час російського обстрілу, а тато в полоні. От, і, власне, він не знає нічого про свого тата, в якому він стані, він його чекає, він пише йому листи, він не знає, чи листи доходять. От, таких історій десятки тисяч, насправді, так, всі когось чекають, у всіх різні долі, але про це потрібно говорити, пам'ятати. От, і навіть якщо здається, що достатньо говоримо про це, то все одно недостатньо насправді.
Дуже часто бере свої, свої, свої приміщення за борг.
Холод. Двоє моїх друзів знаходяться в полоні вже сорок місяців. Це військові тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Вони були в Маріуполі і з Маріуполя попали в полон. Хочу сказати, що умови утримання в російському полоні жахливі, тому що хлопці втрачають по сорок кілограм, по тридцять. Як фізичний, так і моральний стан жахливий у хлопців, тому що сонця вони не бачать, їх на, не виводять ніяке на повітря. Умови, розумієте, постійно тортури, б'ють постійно, постійно моральний тиск. І хочу підтримати організаторів і подякувати їм, що є така можливість, і вони показують це простому суспільству. Тому що у нас більшість людей навіть не розуміє, що відбувається, в яких умовах знаходяться хлопці. І це важливо не тільки для них, а для рідних, що рідні розуміють, вони борються, вони розуміють, не опускають руки, що це за них не забудуть, за їхніх дітей, за чоловіків і так далі.